Так як його дружина Христина була колгоспницею. Проходячи повз контори лісництва, чоловік побачив, що на узбіччя дороги лісова дика черешня, яку запам'ятав ще з дитинства, облипла білим цвітом. Він підійшов ближче і почув, як бджоли на ній гомоніли. Десятки тисяч комах літали туди-сюди, туди-сюди з однієї квітки на іншу та старано збирали з них пахучий мед. Спираючись на сапу, Славко підняв голову догори, зробив стріху з долоні над бровами та подивився на велике дерево. Він згадав тих чорних лісових черешень та ще те, як дитиною ліз на це дерево, незважаючи, що пройшло з тих пір понад 30 років. Ярослав Антонюк відчув смак отих черешень у себе в роті, проковтнув солодку ароматну слину великим ковтком.
Щось файно цього року ця черешня зацвіла. Скажу Христі, щоби наварила компоту на зиму.
З цією думкою господар ішов до своєї хати, а вночі йому приснився сон. Ніби маленьким хлопчиком він їв тих чорних черешень саме з тієї черешні, що рясно цвіла біля контори лісництва. Уві сні його матуся Анастасія почала фист його сварити через те, що прийшов додому замурзаний. Боже милостивий, я ж тобі, Славку, лише вранці чисту сорочку дала, що ж ти з нею зробив? Наступного дня чоловік пішов до великої хати, підняв край церати, якою був застелений стіл, де під нею ховав від дружини свої гроші, та дав їй 10 карбованців.
На тобі, Христі, ці гроші. Піди в магазин, купи зо 10 кіл цукру. Там біля лісництва. Файно чорна черешня зацвіла. Хочу би ти наварила компоту на зиму.
Боже, Славко, то нащо нам того цукру, та поки до того червня, та поки ці черешні зацвітуть, та подивись, нам треба купити солонини, крупів, картоплі, ще є багато часу до того.
Ага, в червні, в липні ці всі люди будуть варити варення, компоти на зиму, цукру в магазині вже не буде. Що, не розумієш?
А й про що буду з тобою говорити?
Кожного разу, коли Славко Антонюк проходив повз черешню його дитинства, неподалік контори лісників, милувався нею ніби маленька дитина. Я візьму ту довгу драбину та обірву її з усіх боків, загадав господар, дивлячись на гілясте дерево. На початку червня чоловік уздрів на черешні шпаків, а це означало, що плоди уже дозріли.
Пора!
Сказав собі Славко і пішов додому лагодити довгу драбину, яка була завішана в стодолі на двох грубих цвяхах. Оскільки газда довгий час нею не користувався, він перевірив щаблі, зав'язав її в двох місцях дротом, аби ненароком не розійшлася, та притулив до горіха, що був у нього на подвір'ї. У п'ятницю пополудню Славко закинув на плече п'ятиметрову драбину, взяв в руку два відра на 10 літрів та покрокував у бік лісництва. Ідучи дорогою, Славко ніяк не міг полічити, скільки ж його Христя заготовить компоту на зиму. Якщо в трьохлітрових банках розмістити по літру черешень, додати по стакану цукру, та ще це все як залити водою.
20 слоїків.
Присвиснув собі Славко. Дійшовши до величезного дерева з чорними плодами, господар приклав драбину до однієї з найрясніших гілок. Взяв із собою одне відерце та поліз до гори. Не бавило чверть години, як чоловік з дерева почув, як неподалік заводив свого мотоцикла з коляскою знайомий односельчанин Микола Семенко.
Най тебе шлях трафи, кляте залізо!
Микола нервуючи оббігав кром того свого залізного коня на дорозі в 30 кроків від черешні, на яку заліз Славко.
Біди сів акумулятор. Треба того мотоцикля включати, аби завівся.
Лише збирач черешень про це подумав. І як той Микола почав штовхати шутрованою дорогою з гори в долину своє поламане трьохколісне чудо. Мить за мить той рогатий монстр завівся і на шаленій швидкості врізався в драбину Славка.
Ай-яй-яй.
Найдужче було чутно, як з драбини гримнулося відро оцинковане, воно полетіло аж на дорогу.
Ай, ай.
Славко, Славко, що з тобою?
Що, що, не бачиш? Відій ногу зламала.
Не бавило й хвилини, як на аварію прибігли лісники з контори лісництва. Хтось викликав по телефону лікаря з сусідніх Клішківців, який оглянув постраждалого, зробив йому укол знеболюючим, перев'язав ногу і оголосив, що у нього, мабуть, поламана щиколотка на нозі. Хворого відправили в травмпункт районної лікарні міста Хотин, де йому наклали гіпсову пов'язку.
Добре, рівняєтесь, відпочиваєте. Ногу тримати в горизонтальному положенні 3 тижні. Всі ці дні ви будете пересуватися милицями. Ви мене зрозуміли?
Зрозуміло, лікарю, зрозуміло.
Травматолог ще виписав Славку якісь там ліки. Побачивши чоловіка вдома з гіпсом на нозі, ніби в чоботі, дружина одразу почала плакати і заломлювати руки.
Славко, що З тобою?
Що, що, повилазило, не бачиш? Ногу, видить, зламав.
Боже, що на нашу сім'ю напало, рідненький мій, що ж ми мали з тобою пасити?
Господар, тримаючись дружини, стрибаючи, немов поранений заєць, дійшов до хати, Христина допомогла йому роздягнутися, і він обережно ліг на м'яке ліжко.
Все через того Миколу Семенка з його мотоциклів, а його качка копне.
Боже, Славко, та ти не переживай, все буде добре. Бідне. Боже, мені тебе жалко.
Пожалівшись своїй Христині, Славко повернувся до стіни, ніби збирався вже вмирати.
Та Славко, що з тобою?
Наступного дня до постраждалого приїхав дільничний інспектор, аби взяти з нього покази.
Здоров'я бажаю, старший інспектор Соник.
Добрий день.
А що вам розказувати? Ногу зламав.
Ну дивіться, я підготую всі необхідні документи стосовно цього наїзд мотоциклетного транспорту. А після слідчого експерименту справу направимо до суду.
Який ще слідчий експеримент?
Який ще слідчий експеримент?
Та кого ж не ті самі мені тут цього?
Через 3 тижні з чоловіка зняли гіпс, і він почав потроху ходити, не звертаючи уваги на те, що нога його ще трішечки поболювала. Не минуло багато часу, як на воротях з'явився той самий міліціонер, але вже з слідчим на пару.
Добрий день.
Ну що, я бачу, нога вас вже зажила, вже ходите, рвете.
Та де зажила, ще були.
Дивіться, нам потрібно провести слідчий експеримент, щоб з'ясувати всі обставини скоєнного на вас наїзду мешканцем села Млинке Семенка Миколи Семенка.
Я, хлопці, не хочу, щоб його судили, щоб він сів в тюрму через мене, може, не треба.
Та хлопці, помилуйте мешканця, може не треба, може якось обрішити цю тему.
А це не нам вирішувати. Ми зберемо всі документи і подамо до суду. А там нехай прокурор і суддя вирішують, покарати Семенка чи милувати.
Валю, Валю, що ми будемо з тобою робити?
Славко почухав потилицю, зняв з цвяхів ту кляту драбину, закинув її на плече, узяв віка та й пошкандибав на місце пригоди слідом за тими міліціонерами.
Варі ще будуть на тім дереві черешні. Як не на закрутки, та хоч би наїстися до лиха.
Ідучи з міліціонерами, Славко мав надію, що після слідчого експерименту йому таки вдасться поласувати плодами з тої дикої черешні. Він дуже сподівався, що за місяць його хвороби черешні все ж не минулися, і шпаки не всі їх з'їли. Так воно й було.
Ні.
Коли Славко прибув на місце нещасного випадку, побачив, що на дереві з північного боку плодів було ще доволі багато.
Ні, я таки після цього їхнього слідчого експерименту нарву цих черешень та хоч наїмся досить.
І ось міліціонери почали пояснювати Славку, як і що вони з Миколою Семенком, як учасники ДТП, мають зробити.
Ви повинні один в один відтворити все так, як було рівно місяць тому назад. Зрозуміло?
Зрозуміло.
І от Микола починає, і от любитель черешень Славко поліз на драбину, на той самий дев'ятий щабель, що й тоді. А мотоцикліст Семенко разом зі своїм рогатим монстром став на дорозі під горбом у 30 метрів від місця зіткнення.
Готові?
Так.
І от Микола починає втручати свою несправну техніку в долину. Ви не повірите, але мотоцикліст на ходу заводить свого драндулета та, не стримавши його кермо в руках, як гепається в драбину знову в те саме місце, де був Славко Антонюк.
Ой, лишіть мене! Та ти, та ти.
Бідні міліціонери від переляку не знали, що їм робити. Потрібно сказати, що Антонюк був злий на представників органів внутрішніх справ, оскільки він запідозрив, що їхній слідчий експеримент мав за мету знов зламати йому ногу точ-точ, як місяць тому.
Паразити продажні.
Паразити продажні, що свого чоловіка інваліда, я
З новим переломом кісточки, але вже іншої кінцівки, Славко пролежав вдома в ліжку ще 3 тижні, так і не скуштувавши тої клятої жодної черешеньки.
За якийсь час на порозі Славка Антонюка з'являються двоє слідчих з обласного відділу міліції.
Колего, от ти знаєш, ця районна міліція без нас ні на що не здатна.
Так, колего, навіть слідчий експеримент провести не зможе. Доведеться нам проводити його ще раз.
Третій раз? Ні.
Експеримент повірити дуже важко, оскільки Ярослав Антонюк після того, як одужав, порізав сокирою драбину на маленькі кавалки, тріски з якої летіли аж до сусідів по городу.